Усім привіт! З вами MyFit, і сьогодні у нас з вами тренування. Якщо ти зараз увімкнула просто швиденько глянути, чим я тут буду займатися, я тобі рекомендую поставити відео на паузу, сходити за водичкою і приєднатися до мене. Поїхали! Починаємо обов'язково з розминки. Ми добре з вами знаємо, що розминку потрібно робити завжди, навіть якщо тренування буде займати лише 5 хвилин. Просто повторюй за мною. Робимо коло руками назад і вперед. 1, 2, 3, 4 і 5. Супер. Тепер від ліктів. В один бік і в інший. Тепер робимо замок по колу і в інший. Виконуємо вправу «Обійми себе». Переходимо на нижню частину тіла. Також робимо по 3-5 повторень. Від себе крутимо і до себе. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер від коліна по колу і в інший бік. Стопа. Натягуємо тепер носок на себе, робимо полуколо і підтягуємо коліно до грудей. Змінюємо ногу і повторюємо те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Коліно. В інший бік. Тримаємо рівновагу. Стопа. Носок на себе і перед собою. Ми закінчили з вами розминку і переходимо до першої вправи. Перша вправа в нас – це вихід з положення стоя в планку. Повертаємося у вихідне положення, потяглися добряче наверх і хвилею знову опускаємося на низ. Таких у нас 10 повторень.
Ось останній повтор ми виконуємо у цій вправі, але ми не підіймаємося, ми залишаємося у вихідній позиції. Тепер ми підтягуємо коліна до грудей, виконуємо вправу альпініст. Відпочиваємо. Хочу зазначити, що руки ми повинні ставити чітко під плечима, щоб не нашкодити собі. Повторюємо, але тепер пришвидшуємося. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Відпочиваємо. Приготувалися. Тепер повільно. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Супер! Відпочиваємо. Повторюємо у швидкому темпі. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Наступна вправа у нас більш статична, але не потрібно її недооцінювати. Поїхали. З вихідного положення планки ми наче підступаємо трішки до корпусу, роблячи цим рівний кут бедра, і топаємо одною ніжкою 5 разів і починаємо з іншої ноги теж 5, 4, 3, 2 і останній. Відпочиваємо. Трішки відпочили. Якщо вам потрібно більше відпочинку, ставте відео на паузу, відпочивайте і продовжуйте разом зі мною. Наступна вправа. Упор у нас на лікоть і коліно. І ми випрямляємо руку і ногу в протилежні сторони і з'єднуємо їх. У нас з вами на кожну сторону 10 повторень. Тут ми вже закінчуємо.
І 1. Переходимо на інший бік. Лікоть під плечем. Корпус ровний. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. Відпочиваємо. І переходимо на жука. Обожнюю цю вправу. Чому жук? Ну, ви подивіться на мене, наче жук впав на спину, перевернувся і не може рухатись. Дуже щільно притискаємо поперек і тримаємо пресом. Ніякої діри не повинно бути. Поїхали. Тягнемося лікоть до коліна. 10, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Трішки відпочинку між підходами, і наступного жука ми будемо робити в повільному темпі. Якщо попередній був більш швидкий, зараз повільний. 9, 9, навіть з фіксацією. Бачите? 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2 і по останньому 1, 1. Як бачите, коли повільно, то складніше. І остання вправа на сьогодні – це тримання ніг 90 градусів. Може здаватися, що це дуже легко, але після тих всіх вправ вона буде завершуючою. Ми можемо потягнути носочки, щоб трішки відволіктися від тої пекучої болі, яка зараз у нас в пресі. Так, саме він горить. І ми тримаємо. Тримаємо по 10 секунд. Відпочиваємо. І повторюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер! Відпочиваємо. І останнє повторення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер! Відпочиваємо.
Я вам дякую за це чудове тренування і дякую за те, що ви знайшли саме час для себе. Підписуйтесь, далі буде цікаво. З вами була MyFit. Па-па! До нових зустрічей!